Всем котики, конфетики.
Вітаємо усіх! Сьогодні у нас цікавий ефір. Ми будемо читати дуже повчальну казку української письменниці Валентини Дергунової. Ведеться запис для наших дорогих глядачів. Данило, починай естафету.
Ну, не дурак.
Добрий день! З вами програма "Щастя у казках". І сьогодні ми будемо читати казку "Бажання гномика Джема", авторка Валентина Дергунова.
Меня до сих пор забанили.
Одного разу ввечері Джем прийшов у свій маленький садок, щоб улюбленим квіткам і лісовим друзям розповісти перед сном казки.
Ой, неподъемно. А
Закінчивши казкову оповідь, гном побажав усім на добраніч, підняв сонного коника з трави і відніс його до квіткового будиночка під деревом, де той заснув у своєму теплому ліжечку.
Він вже вийшов з садочка, коли помітив на дорожці, котра вела до будиночка, яскраве світло.
Короче, ставьте лайк. Короче.
Він подумав, що це комаха загубила свій нічний ліхтарик, коли виходила на нічну прогулянку.
Але коли підійшов ближче, то зрозумів, що це зовсім не загублений ліхтарик, а справжня зірка, що сяє в небі.
Йому стало шкода її, і він обережно.
Не понял, а почему я не читаю? Я руку даже по... Ну, в общем, да, ребята, я не буду вас выпрашивать.
Вадим, там же ж тебе сказали, выключи микрофон и все.
А я с подписчиками разговариваю.